Усім привіт! Готуємо дуже смачне печиво на День закоханих. В миску додаємо розм'якшене вершкове масло сто п'ятдесят грамів, цукрову пудру сто грамів, два яєчні жовтки та все добре змішуємо вінчиком до однорідності. Після цього додаємо просіяне борошно двісті п'ятдесят грамів, розпушувач чотири грами та сіль один грам. Починаємо вимішувати ложкою, потім руками до однорідності. Тісто повинно вийти дуже м'яке та не липнути до рук. Коли тісто вже повністю готове, починаємо руками формувати кульки по сорок грамів. Спочатку сплющуємо кульку товщиною пів сантиметра, потім пальцями видавлюємо форму серця. Переносимо сформоване печиво на деко, тільки після цього починаємо заливати малинове варення. Його краще трішки не долити, тому що при випіканні варення буде кипіти. Його об'єм збільшиться і вийде за форму серця. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять-п'ятнадцять хвилин до золотистості. Обов'язково даємо печиву охолонути. Кращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!